Ще на початку літа у Покровську було прийнято рішення про заборону купання у водоймах громади. Та не дивлячись на це, у спекотну погоду пляжі місцевих водойм заповнені людьми. У свою чергу, не всі громадяни дотримуються правил безпечної поведінки на воді, що стає основною причиною нещасних випадків. З метою запобігання загибелі людей на водних об'єктах нещодавно рятувальники провели профілактичний рейд з відпочиваючими.
Ми звертаємо увагу людей на те, що на території Покровського району немає визначених місць відпочинку і поки триває військовий стан, заборонено купальний сезон та відвідування берегової зони. Незважаючи на цю заборону, люди відвідують водойми, тому ми надаємо рекомендації, щоб їх відпочинок був безпечний, яких вимог необхідно дотримуватися.
Дорослим та дітям, які відпочивали біля водойм, розповіли основні правила безпечного відпочинку біля води.
Тримайте пам'ятки, почитайте, ознайомтеся, правила безпечної поведінки на воді.
Не бултыхаться на глубине. Вообще не заплывать за- на глубину.
Нельзя далеко <laughs> заплывать.
Что ты смеешься?
Ну, где-то по плечи, по шею. Вот так.
Почитайте уважно, там е, три тематики, там від правильний відпочинок на воді, е, що робити, якщо виявили небезпечний, вибухонебезпечний предмет, і як не допускати виникнення загорань та пожеж.
Особливу увагу відпочиваючих звернули на дії під час виявлення вибухонебезпечних предметів.
На Донеччині тривають активні бойові дії. Населення наразі літо і люди тягнуться до водойм, відпочинок. Ми все це розуміємо, але можуть натрапити на вибухонебезпечні предмети. Територія Донеччини наразі забруднена. Будь-де можна знайти вибухонебезпечні знахідки, міни, гранати, будь-що. Якщо побачили такі предмети, не підходьте, не чіпайте, не забирайте додому, відходьте на безпечну відстань, попередьте оточуючих та зателефонуйте за номером сто один або сто дванадцять.
Також фахівці Де Ес Ен Ес звернули увагу дорослих на постійний нагляд за дітьми та наголосили, що небезпечно купатися поодинці та відпливати далеко від берега. Ігнорування правил безпеки – основна причина трагічних випадків на воді.
Якщо ви відпочиваєте з дітьми, необхідно стежити за ними, не залишати їх самих біля води, не допускати активних рухомих ігор, щоб діти один одного не топили, не ниряли з пірсів, з височини. Також, зважаючи те, що берегова зона є екосистемою, в якій проживають тварини, птиці, різні комахи, Е, З метою забезпечення е, безпеки цих екосистем, недопущення пожеж, ми наголошуємо на тому, що не можна розводити в береговій зоні багаття, е, кидати недопалки і допускати виникнення пожежі.
Співробітники Д С Н С роздали пам'ятки попереджувального характеру з основними правилами безпечного поводження на воді, в природних екосистемах та правилами поведінки під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Закликали бути обачними та не нехтувати власною безпекою.